Привіт! Сьогодні ми зануримось у справжню магію, те, що змушує музику по-справжньому рухатись і дихати. Мова піде про звукову модуляцію.
Давайте почнемо з такого собі звукового квесту. От слухаєш іноді ці класичні треки і думаєш, а що ж робить їхнє звучання таким динамічним, живим, з цим унікальним вихровим характером?
Ну от, наприклад, згадайте цей легендарний вступний риф з Come As You Are гурту Nirvana. Це таке водянисте, трохи неземне звучання гітари, так? Оце і є класичний ефект хорусу.
Або візьмемо інший приклад – Walking on the Moon від The Police. Пам'ятаєте цей космічний, такий розмашистий, свистячий звук? Його ні з чим не сплутаєш. Це фленджер.
Так от, секретний інгредієнт в обох випадках – це модуляція. І сьогодні ми розберемося, що це за звір і з чим його їдять. Давайте зануримось у цю тему.
Отже, почнемо з основ. Що ж таке звукова модуляція? Якщо зовсім просто, то це мистецтво змінювати звук у часі. Уявіть, що звук – це не статична картинка, а щось живе, що постійно змінюється. Саме модуляція додає йому глибини, руху і, знаєте, того самого характеру. І в основі цього процесу лежать чотири фундаментальні стовпи, тобто чотири головні способи, якими можна змінювати звукову хвилю.
Перший спосіб – це амплітудна модуляція. Звучить складно, але насправді все просто. Ми просто ритмічно змінюємо гучність. Тихіше, голосніше, тихіше, голосніше. Саме так створюється ефект тремоло.
Далі йде частотна модуляція. Тут ми вже граємося з висотою тону. Звук стає то трішки вищим, то трішки нижчим. Це дуже схоже на те, що робить співак своїм голосом, на природне вібрато.
Третій стовп – фазова модуляція. Тут уже цікавіше. Це коли ми зсуваємо звукову хвилю в часі, створюючи такий собі мікроскопічний зсув. Це ключ до таких ефектів, як фейзер і фленджер, що дають отой самий вихровий, закручений звук.
І останнє, четверте – це тембральна модуляція. Тембр – це, по суті, забарвлення або колір звуку. Тож тут ми змінюємо саму тональну якість звуку, роблячи його на слух набагато багатшим і складнішим. Саме це допомагає створити насичений ефект хорусу.
Гаразд, з теорією розібралися, тепер, коли ми знаємо ці чотири будівельні блоки, давайте подивимось, що ж з них можна побудувати. Познайомимося з найвідомішими ефектами модуляції.
Зараз ми розглянемо 5 найпоширеніших ефектів модуляції, які ви точно чули в музиці. Це тремоло, вібрато, фейзер, фленджер та хорус.
Отже, тремоло. Пам'ятаєте, ми говорили про амплітудну модуляцію? Це воно і є. Ритмічна зміна гучності, що створює такий пульсуючий або навіть заїкаючий ефект.
Далі вібрато. Його основа – частотна модуляція. Це м'яка така мерехтлива зміна висоти тону. Саме вібрато додає звуку, ну, знаєте, емоційності, робить його живішим.
Фейзер – оце той самий фірмовий такий свистячий звук. Він створюється за рахунок фільтрації, яка створює в звуці провали і піки, і постійно їх рухає. Звучить дуже характерно, так? Фленджер – це вже щось більш драматичне. Той самий звук реактивного двигуна або такий потужний свист. Він виникає через дуже-дуже коротку затримку сигналу, яка постійно змінюється. Ефект виходить такий інтенсивний, металевий.
Ну і нарешті хорус, про який ми згадували на початку. Його завдання – зробити звук товстішим, густішим, соковитішим. Він ніби створює ілюзію, що грає не один інструмент, а одразу кілька, змішуючи оригінальний звук з його ледь зміненими копіями.
Гаразд. А тепер до головного протистояння – хорус проти фленджера. Їх часто плутають, але насправді це два абсолютно різні ефекти. Давайте розкладемо по поличках, у чому ж між ними різниця.
І ось тут на сцену виходить ключовий фактор – час затримки. Уся справа в ньому. Хорус використовує довшу затримку, десь від 20 до 50 мілісекунд, що й дає цей соковитий, густий такий хоровий звук. А фленджер працює з дуже короткою затримкою менше 15 мілісекунд. Саме ця мікрозатримка і створює той самий металевий реактивний ефект. Отже, головна відмінність – час затримки.
Розуміти, як це все працює, це, звісно, круто. Але ж найцікавіше починається тоді, коли ми беремо ці інструменти і починаємо творити.
Подумайте самі, можна додати ледь помітного дихаючого руху статичним акордам, або створити абсолютно дикі психоделічні текстури для гітарного соло, можна зробити вокал чи синтезатор ширшим, об'ємнішим, навіть барабанам можна надати унікального ритмічного пульсу. Можливості насправді величезні.
І наостанок, як бонус, давайте швиденько торкнемося ще одного поняття, яке часто йде пліч-опліч з модуляцією – це сатурація.
Якщо модуляція – це про рух, то сатурація – це про теплоту і характер. Це, по суті, процес додавання приємних на слух гармонійних спотворень. Саме сатурація дозволяє цифровим записам звучати більш аналогово, ніби вони записані на стару плівку чи через ламповий підсилювач.
І тут теж є свої смаки. Наприклад, лампова сатурація дає теплий, м'який, насичений звук, ідеально для вокалу. Стрічкова робить звук густішим, гладкішим, трохи компресує його, що чудово підходить для всього міксу чи барабанів. А є ще транзисторна, вона більш агресивна, гостра, різка, супер для гітар чи синтезаторів.
Отже, як бачимо, від ледь помітного мерехтіння хорусу до потужного свисту фленджера модуляція – це неймовірно потужний інструмент для творчого самовираження у звуці. І найцікавіше питання, яке залишається відкритим: які ж нові, неймовірні звуки ще чекають, щоб їх створили?